Добрий вечір. До вашої уваги підсумковий випуск новин, який сьогодні виходить із Черкас, про основні події тижня. Спочатку коротко. Російські війська не перестають обстрілювати мирні міста. Яка нині там ситуація?
Ни окон, ни потолка, ничего, ни входных дверей.
Ворог не ризикує йти у бій. Про харківський танковий батальйон та чому окупанти його бояться.
Хлопці вгризаються в кожен сантиметр землі і відступати не налаштовані.
Аж тепло на душі, як переселенці з Харкова мешкають в етномузеї на Полтавщині.
Дуже цікава атмосфера, отак можна інколи щось подивитися.
Російські загарбники вночі з артилерії тричі обстріляли Нікополь. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. У місті пошкоджені дев'ять багатоповерхових та вісім приватних будинків, школа та декілька магазинів. Обстрілом зачепило газопроводи та лінії електропередач. Кілька тисяч містян залишилися без світла. Загиблих та поранених немає. По Марганцю росіяни били з градів. У мирні квартали прилетіло тридцять російських снарядів. Поранений шістдесятидев'ятирічний чоловік. Він у лікарні. Протягом останньої доби на Донеччині росіяни стріляли по теплоелектростанції. В полях пшениці та житлових будинках є загиблі та поранені місцеві жителі. Точну кількість поліцейські поки не називають, натомість задокументували двадцять два воєнних злочини Російської Федерації. Детальніше в сюжеті Олександри Зос.
Росіяни за добу обстріляли п'ятнадцять населених пунктів Донецької області. Серед них Авдіївка, Миколаївка, Костянтинівка, Вугледар, Красногорівка, Бахмут.
Треба виїжджати. Був такий у нас випадок позавчора, коли поранено було чотирнадцять людей, в тому числі це були двоє дітей дві тисячі шостого і дві тисячі дванадцятого року народження. Сьогодні зранку школа зруйноване приміщення спортзалу, зруйновано водогін поблизу школи, також колектор каналізаційний із-за того, що перебиті електромережі і нема можливості включити насоси і качати, подавати воду.
Через обстріли окупантів Карлівської фільтрувальної станції Селидове знову без води.
У зв'язку з обстрілом вона перестала працювати. Електричне забезпечення було перебите. Сьогодні-завтра, я думаю, її відремонтують.
Під обстрілами росіян також Слов'янськ. Травмованих та загиблих немає.
Ніч була неспокійною, неспокійна була на мікрорайоні Північний. Знову обстріл, зруйновано декілька приватних будівель.
Вадим Лях додає, що зі Слов'янська продовжується евакуація. Маломобільних людей вивозять на спеціальному санітарному потязі до лікарень у більш безпечні регіони України. Олександра Зоз, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.
По Миколаєву учора ввечері вдарили шістьома ракетами, повідомив міський голова Олександр Сєнкевич. Пошкодження зазнали житлові будинки, магазини, транспорт та промислові об'єкти в Інгульському районі міста. Один чоловік поранений.
А у нас вон полностью ничего нету.
Да.
Ни окон, ни потолка, ни входных дверей.
Ничего нету. Ничего.
Слава богу, что муж был в квартире и остался жив.
Да, и остался живой, да, это вот.
Он остался жив. Он спрятался за, двое, за две стены, так называемые, и он остался жив.
Да я сидела возле окна, смотрела телевизор. Трошки бухнула и закрыла. А потом как вдарила. И
Обстріляли російські війська цієї ночі і Слобожанську громаду на південному сході Харківщини. Пролунали два вибухи, один у промисловій зоні, інший в житловому районі. В обласному військовому штабі повідомили про трьох поранених, одного чоловіка та двох жінок. Це наслідки влучення однієї ракети. На місці утворилась вирва розміром дев'ять на вісім метрів, глибиною у чотири метри, повідомив начальник слідчого управління Нацполіції Харківщини Сергій Болвінов. Який тип ракети встановлюють фахівці. Запустили їх з території Росії. Внаслідок вибуху пошкоджені автомобілі та будинки поряд. Якої шкоди завдали росіяни, нині підраховують, розповів Суспільному голова громади Дмитро Дігтяр.
Влучило густонаселений квартал, там авто стояло дуже багато, потрапило саме в місце паркування. Кількість авто і кількість пошкодженого майна, вибитих окон там дуже важко порахувати за один день.
Вдень обстріляли й Золочівську громаду на півночі Харківської області. Її очільник Віктор Коваленко розповів, стріляли з артилерії. П'ять осколкових поранень зазнала мешканка селища. вісімдесятитрирічну жінку ушпиталили. На цих фото наслідки обстрілу. Коваленко каже, пошкоджено приватний будинок, а також господарчі споруди Золочівського ліцею. Дев'ять знищених російських танків за бій. Досягнення роти танкістів, якою керував Сергій Пономаренко. За той бойовий вихід, який відбувся ще навесні на Харківщині, офіцер отримав звання Героя України. Кожен четвертий у підрозділі Пономаренка до лютневого вторгнення бачив танки лише у кіно. Нині ж ці воїни продовжують стримувати росіян, щоб з Ізюма ворог не пішов на Слов'янськ. Чому окупанти там більше не ризикують йти у бій? Під час чергового виїзду танкісти розповіли В'ячеславу Мавричеву.
Межа Харківської та Донецької областей на Ізюмському напрямку танковий батальйон майора Пономаренка б'є ворога від березня. На позицію офіцер приїжджає з даними розвідки. У десяти кілометрах виявили укріплення росіян та замасковану техніку.
Взводний опорний пункт – це в районі тридцяти чоловік.
Танкісти готують свій Т сімдесят два, щоб допомогти піхоті вибити ворога та зайняти новий рубіж.
До пострілу готові. Давай.
Влучання танкісти не бачать. Їхні очі зараз – розвідники у лісі, коптер у небі та зв'язковий, який передає координати, каже навідник Андрій Коваль.
Буквально влучання снаряду, секунди, і ми вже коригуємо стрільбу. Тобто дуже швидко проводиться стрільба. Точність, в принципі, задовільна, двадцять п'ять-тридцять метрів влучання. Ми працюємо ефективніше, точніше. Ну, це, скажімо так, в нинішній час візитівка української армії. Ми не випускаємо тонни снарядів в той бік.
Відкрито йти в атаку на цьому напрямку росіяни теж нині не ризикують, говорить майор Пономаренко. Останній великий танковий бій був минулого місяця під Богородичним. Вісім з десяти машин окупантів знищили. Від початку лютневого вторгнення один зниклий безвісти, жодного загиблого у підрозділі. Це майор називає своїм найбільшим досягненням.
Вони вже зрозуміли, що Збройні сили України без боягузів і ніхто не побіжить, і кількістю великої техніки не, не залякаєш і, і не проженеш, що хлопці вгризаються в кожен сантиметр землі і відступати не налаштовані. Ой, молодці! Оце взагалі класно. Дуже класно лягло. Все, роботу закінчив. Дякую за співпрацю, панове. До зв'язку.
Опорний пункт окупантів знищено, точну кількість втрат ворога пізніше повідомить розвідка, каже Пономаренко. Танкісти знімаються з позиції. В'ячеслав Мавричев, новини на Суспільному, Харківщина.
Агропідприємство на півночі Чернігівщини не може вивезти зерно зі своїх складів через брак вагонів, розповів гендиректор Дмитро Купавцев. Зерносховища переповнені врожаєм минулого року, куди дівати цьогорічний, не знають. Окрім цього, якщо вагони і з'являться, то підвищений е, з липня тариф на вантажні залізничні перевезення позбавляє сільгоспвиробника прибутку. Як війна вдарила по аграріях Чернігівщини у наступному матеріалі.
Силоси забиті кукурудзою минулорічного врожаю. Через те, що зерно більше нема де зберігати, ємність перевантажили, показує головний інженер елеватора Олександр. З цих складів зерно йде вже на відправку. Від початку повномасштабного російського вторгнення відвантаження у вагони зупинилось, каже інженер.
Здесь лежит урожай прошлого года, кукуруза, третий класс, готовая к отправке, но отправки пока мест нет. Нету ни вагонов, ни автомобилей, логистика вообще стоит.
У зерносховищах з минулорічною кукурудзою, каже Олександр, вже мала лежати щойно зібрана з полів пшениця.
Поля на півночі Чернігівщини, жнива пшениці в розпалі, з паузами через дощі. Врожайність тут на високому рівні, не нижче минулорічної.
Ціна на продукцію зовсім зовсім низька, що навіть її продати, вона навіть не покриває частину тих затрат, які ми положили.
Понад дев'яносто п'ять відсотків продукції підприємства йшло на експорт. З того зерна, що лежало на складах на початок війни, змогли вивезти на тепер п'яту частину. Часткове відкриття українських портів поки не вирішило питання експорту зерна з півночі України, каже гендиректор групи компаній «Росток Холдинг» Дмитро Купавцев.
На сьогоднішній день ми на порти не орієнтуємося, тому що непонятно, воно буде працювати чи не буде. На сьогоднішній день ми орієнтуємося на європейські кордони їхати.
Наразі цей шлях недоступний. Немає вагонів, щоб вивезти зерно з Чернігівщини на кордони Євросоюзу, каже Купавцев.
Залізниця не дає необхідну кількість вагонів, тому що в країні колапс. От, просто колапс, всі хочуть їхати.
Мінінфраструктури погодили для Укрзалізниці підвищення тарифів на вантажні перевезення з першого липня. Відбулось зростання на сімдесят відсотків, однаково для всіх двадцяти видів вантажів. Аграрії з півночі країни сказали Суспільному, що втратили можливість заробляти на своїй продукції.
Центральна Україна, Западна Україна, вона отримує прибутки, бо там логістика гораздо менше, ніж у нас. Ну, для прикладу, у мене доїхати до кордону сто доларів вагоном, там двісті доларів автотранспортом, єврозерновозом. Там, якщо це западний кордон, то в нього там логістика буде двадцять, тридцять, сорок доларів.
Це сільгосппідприємство, що працює на Новгород-Сіверщині, внаслідок бойових дій не змогло засіяти чверть своїх угідь. Кукурудза, яка складала більшість посівних площ і приносила найбільші прибутки, посіяли в десять разів менше, ніж минулоріч, бо попередній врожай не змогли реалізувати через війну. Натомість посіяли більше ячменю, пшениці і соняшника. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.
В Ірпені відкрили модульне містечко. Там можуть розселитися триста п'ятдесят людей, які втратили житло під час російських обстрілів міста. На території є зони для відпочинку та дитячий майданчик. Усе це гуманітарна допомога від уряду Польщі. З мешканцями містечка поспілкувалася Дар'я Кінша.
Мали квартиру і жили в Ірпені. В будинок родини Швальових влучив російський снаряд. Нині втрьох живуть в модульному містечку.
Ось так, така обстановка. Да, маловато місця, враховуючи те, що квартири були. Ну, але поки хоч щось.
Щоб отримати прихисток, каже Тетяна, потрібно було надати місцевій раді паспорт, ідентифікаційний код та документи, що підтверджують втрату житла. Модульне містечко відкрили на території санаторію «Дубки». Складається воно з чотирьох корпусів, у кожному двадцять дві кімнати, в кожній чотири спальні місця. Загалом модульне містечко може прихистити триста п'ятдесят дві людини. У корпусах, крім житлових приміщень, є санвузли, душові кімнати, ігрові, кухні. Є бібліотека з ноутбуками.
Катерина Осадча скликає своїх односельців на зарядку в кімнату з тренажерами. Каже, її улюблений – велосипед. Жінка втратила квартиру вдруге. Першу в Прип'яті довелося залишити після аварії на ЧАЕС. Другу знищив російський снаряд.
Це моя сусідка живе, тут я <laughs> віддихаю. Тут наші шкафи, її шкаф, мій шкаф. Ну, це ще мають підселяти.
На території містечка є дитячий майданчик, зона відпочинку з гамаками та альтанки. Комплекс Ірпінь отримало як гуманітарну допомогу від уряду Польщі. Жити тут ірпінці зможуть рік.
За період часу дванадцять місяців ми маємо разом створити умови для того, щоб люди повернулись додому, для того, щоб вони жили в своїх домівках, в своїх квартирах, в своїх оселях, тому що нічого не може замінити справжній дім.
За словами Олексія Чернишова, містечко опалюється, а отже в ньому люди зможуть перезимувати. За житло та комунальні послуги мешканці платити не будуть. Протягом місяця поруч з модульним містечком планують створити ще одне. Нині триває підготовка землі під фундамент. Дар'я Кінша та Дмитро Суслов. Єдині новини на Суспільному.
У Кропивницькому соціальному гуртожитку поселили тридцять дев'ять переселенців, яких евакуювали впродовж тижня з Донецької та Луганської областей. Обов'язкова евакуація з цих регіонів розпочалася другого серпня. За цей час Кіровоградщина прийняла майже тисячу людей. На залізничних вокзалах переселенцям допомагають рятувальники, психологи, медики. Потім розвозять їх до нових місць проживання. Як облаштувалися люди у соціальному гуртожитку, бачила Ірина Популях.
Це Кропивницький соціальний гуртожиток. У цій кімнаті оселилися дві родини, які приїхали з Донецької області першим евакуаційним потягом. шістнадцятирічна Марія Боярова розповідає, її мама не хотіла їхати без тварин, які жили у них вдома.
Мы поехали на Днепр, и мы там жили около трех-шести дней в церкви, все в одной комнате в общей. Мама спала с собаками на улице, потому что не пустили вовнутрь. Ну, мама не захотела, говорит, я буду ехать с ними, скажут, на улице живите, буду жить на улице.
Каже, умовами в цьому гуртожитку задоволена. Кімната розрахована на вісьмох людей.
Мы не допускаем, чтобы был бардак у нас. Все девочки, можно сказать, и все как-то убирают.
Мама дівчини нині шукає роботу.
Я говорю, даже не побрезгую и уборщицей пойти, кем угодно, любая, лишь бы была работа, лишь бы работать, и чтобы то, что детей учить надо, у меня их трое на данный момент, надо жить дальше.
Марія Доля – пенсіонерка. Виїжджати з онуком вирішили, коли посилились обстріли російських військ.
Кидают и кидают, я и ночами спать не могу. И воды нету. Тут есть все. И душ, и столовая, и все. Вот и отопление, а у Константиновки не будет отопления.
Мешканцям гуртожитку дають продуктові набори.
Міська влада забезпечила всі умови для їх перевезення, облаштування сюди. Ми їх Забезпечили вони нас продуктами.
Їсти переселенці готують самі.
Гречка, томатная паста, ну, все, в принципе, все. Для того, чтобы приготовить кушать, чтобы дети не голодные, то есть продукты полностью, картошку нам тоже дают, чтобы можно было там суп, борщ сварить.
У гуртожитку переселенці можуть жити півроку безкоштовно. Потім платити чотириста гривень щомісяця, в опалювальний період – тисячу гривень. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У Копичинецькій громаді на Тернопільщині розпочали підготовку до опалювального сезону. В місцевому лісництві заготовляють дрова для населення та соціальних закладів, а в лікарнях демонтують старі газові котли, планують закупити нові, які працюватимуть на дровах. Більше у сюжеті Мирослави Західної.
Один із соціальних закладів, який матиме альтернативний вид палива, це Копичинецька лікарня, розповідає заступник міського голови Копичинців Богдан Гусак. Чоловік каже, підготували котел, який працює на дровах. Старий планують демонтувати та придбати інший.
Якщо нормальний котел, нормальної фірми, це десь півмільйона сімсот тисяч. Нам на сезон приблизно треба тисячу-тисячу двісті складометрів дров. Частину ми вже заготовили.
У Копичинецькій лікарні сто стаціонарних ліжок, розповідає виконувач обов'язків директора медзакладу Роман Балицький. Чоловік каже, згідно з нормами у приміщенні лікарні температура повітря повинна бути не менше дев'ятнадцяти градусів.
Стоїть зараз така потреба, щоб доставити ще один котел меншої потужності, який би відігравав роль як і резервного, так і при дуже температурах до мінус двадцяти, як допоміжний засіб обігріву.
Ще один заклад, який готується до зими – Копичинецький дитячий садок «Барвінок». Тут зараз проживають близько шістдесяти переселенців, розповідає волонтер Арсен Калічавий. Чоловік каже, у закладі недостатнє опалення, адже торік температура в групах була приблизно п'ятнадцять градусів.
Експерти, які оцінювали, в першу чергу виявили максимальну неефективність труб і батарей. Тобто ми плануємо почати з цього, можливо, ще дійдемо до, до котлів.
Житель Копичинців Іван розпочав підготовку до зими місяць тому. Чоловік каже, дрова заготовляє щороку.
Сухостой можна було по телевізору оголошував, що можна йти в ліс заготовляти. От, то я з сином йшов, заготовляв. Поки буде газ, будемо палити газом. Не буде газу, всяке може бути.
У Копичинецькому лісництві заготовляють дрова для населення та соціальних закладів. За цей рік продали двісті кубометрів паливних дров, каже помічниця лісничого Любов Чорна. Жінка каже, заготовляють дрова у місцевому лісі. Вартість одного кубічного метра паливних дров – тисяча двісті гривень.
Люди приходять до нас, пишуть заяви, дають тільки свій код, місце проживання. І ця заява потрапляє в центральний офіс, обробляється до трьох днів. Тоді приходять, оплачують дрова і забирають.
Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Етнографічний музей у селі Козубівка на Полтавщині став прихистком для переселенців. Нині у ньому мешкає пара з Харкова, а загалом від двадцять четвертого лютого у закладі жило близько десятка людей, розповів Суспільному засновник етномузею Едуард Крутько. Яке воно життя поміж музейних експонатів, дізнавалась Віра Чиж.
Антон Коневський та Анастасія Ентіна у перший день повномасштабної війни переїхали з Харкова до села Козубівка Хорольської громади.
Зустрілись ми на, на, на дорозі, коли, коли тікали з Харкова, а, але пізнали ми один одного саме тут.
І тут, ну, почали вже зустрічатися і от разом жити.
Два місяці пара мешкає в автентичній хаті музеї. Раніше тут жили п'ять поколінь предків Едуарда Крутька, а з дві тисячі сімнадцятого він облаштував експозицію. Після двадцять четвертого лютого основну частину предметів з етнографічної збірки «Древо» евакуював.
Ми розуміли, що треба готувати цю площу, яка більш-менш придатна для життя, для людей, які будуть тікати від війни. Приїхали люди, яких я раніше не знав.
За словами Едуарда, від початку повномасштабної війни у музеї жило близько десятка людей. В одній із кімнат серед експонатів Антон Коневський обладнав собі робоче місце. Він ай ті-спеціаліст. Працює до десяти годин на день.
З однієї сторони, дуже цікаво, дуже цікава атмосфера, отак можна інколи щось подивитися, а з іншої, інтернет трішки буває поганий.
Анастасія говорить, що до сільського життя звикла, а серед народного інтер'єру почуває себе як удома.
Симпатично, воно якось розбавляє глечики якісь, можна квіти поставити. Я, в принципі, то полюбляю по різних музеях ходити, але, знаєте, як коли живеш у своєму місті, то не дуже гуляєш по ньому як турист.
У Козубівці Настя навчилася консервувати, і вперше в житті вони з Антоном посадили городину.
От вперше робила ікру кабачкову закрила, ще варення шовковиці тут є, от редиска, ще кабачки, в принципі, закривала.
Тут дуже гарні люди, от оце, мабуть, що вони дуже, дуже привітливі, дуже гостеприємні, вони позаботяться, вони допоможуть. І оце, оце мене дуже сильно здивувало.
Віра Чиж та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.
В одній із пекарень Черкас дітей вчили готувати булочки з маком. Пекарі показали всю послідовність кулінарного процесу від замісу тіста, вибору начинки до випікання в печі. Як розповів організатор майстер-класу Андрій Лихачов, захід провели з нагоди свята Маковія, яке відзначають сьогодні. Чи сподобалося дітям та кого частуватимуть? Дивіться далі. На столі перевірений роками рецепт, каже пекар Мар'яна. На поготові усі інгредієнти їх замішують.
До ємності заглядають діти. Втім, сьогодні вони не лише спостерігатимуть, бо мають ще одне бажання.
Хочеться попробувати зробити хліб. Побачить, як він робиться.
Далі беруться ліпити булочки. Як це робити правильно, маленьким помічникам пояснює пекар Олена.
Катати його між ручками, щоб отримався кругленький такий колобочок.
Потім дитячі пальчики пробують місити тісто з родзинками і без.
Перші відчуття нормально. Класно, прикольно.
Намазують начинку.
Вугликом узяв і потихеньку отак розкатав.
Комусь солодкий мак смакує одразу.
Смачне? Да. Смачне.
А семирічний Вадим каже, найбільше зацікавив процес.
Таке тісто приємне, що хочеться його як е, пожмакати.
Організував з нагоди свята Маковія такий майстер-клас спільно з власником пекарні голова громадської організації «Зірка надії» Андрій Лихачов.
Привчать до труда з дитинства. Може, хтось стане пекарем, хтось кондитером.
Мету такого заходу для дітей власник пекарні Ігор Снитко пояснює просто.
Нужно хоть как-то, как-то, хоть как-то не развивались, даже хоть бы между собой общались, чем это все постоянно в телефоне. Вот. Хоть, хоть что-то как бы делать общее.
І ось кінцевий етап.
І плетемо косичку.
Та відправляють до печі.
Пахне дуже добре. Дуже вкусно пахне.
Як розповів Ігор Снитко, смакуватимуть булочками не лише діти. З нагоди Маковія солодкою здобою пригостять і службовців територіальної оборони. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. Такі новини встигаємо вам розповісти. Спокійного завершення тижня і до зустрічі.